Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я психолог і тілесний терапевт. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про гіперконтроль. Гіперконтроль – це дуже руйнівна звичка, яка здебільшого спостерігається у людей, які схильні до тривожності. Важливо усвідомити, що намагання контролювати призводить до нового витку паніки. Ось в панічній атаці більшість людей, вони впевнені, що якщо я буду контролювати свої симптоми, то це допоможе мені їх позбутись, але це не працює. І єдиний шлях, як позбутися неприємних симптомів, це якраз таки відпустити контроль. І про гіперконтроль в мене є улюблений анекдот. Анекдот про Жанну Дарк. Безвихідних ситуацій не буває, говорила Жанна Дарк, помираючи на вогнищі. І ось бачите, ця ситуація, ця іронія, вона дійсно глибока. І вона а, дає нам нагоду замислитись над тим, а що дійсно у нашій владі, що ми можемо контролювати, а що нам не підвладне. Можливо, ви чули дуже відому молитву, яку приписують Рейнгольду Нібуру. Він казав: Господи, дай мені силу змінити те, що я можу змінити. Дай мені спокій прийняти те, що я не можу змінити, і мудрість відрізнити одне від іншого. І тут ми приходимо до так званої зони психічної відповідальності. Ми можемо відповідати, ми можемо контролювати тільки ті реакції, які виникають у нас. І то досить обмежено, бо психологи і досить, досі сперечаються з приводу того, чи можна контролювати свої емоції. І більшість все-таки вважають, що от виникнення емоції ми не можемо контролювати, але те, як буде емоція протікати, те, як вона буде розвиватись, оце вже у нашій владі. І якщо ми усвідомлюємо, що відбувається, в нас з'являється шанс щось з цим робити або якось це прийняти. Да? Тобто, якщо ми не можемо змінити, ми спочатку вчимося хоча б приймати. І починаємо ми саме з себе, зі своїх емоцій, зі своїх почуттів, зі своїх думок, зі своїх тілесних реакцій. Ось чому зазвичай із гіперконтролем я починаю працювати саме з тілом. Для того, щоб ми навчились спостерігати і усвідомлення, що от наше тіло, воно дуже мудре і воно нам показує, що ну, не все знаходиться в зоні нашого контроля. Дійсно, деякі реакції, деякі процеси ми можемо контролювати. Да? Ми можемо, наприклад, сповільнювати наше дихання. Але е, ми не можемо контролювати наше серцебиття. Да? Тобто примусово зупинити серце, ну, це нам не підвладно. А ось якраз таки в ситуації сильної тривожності, сильного страху, паніки у людини вмикається автономна нервова система, яка не підконтрольна людині, тому вона і автономна. І наше завдання в цей час не чинити супротив. І це дуже важко для людей із а, такою дуже розвитим гіперконтролем. Вони намагаються сконтролювати всі свої тілесні симптоми, а це призводить до більш е, глибокого, ще більшого витку паніки. І тому те, що нам потрібно зробити, це відпускати контроль, навчитися жити у світі, який постійно зміняється, який неконтрольований, і при цьому зберегти свою психіку, це дійсно складно. Але без цього скілу, без цього навику в сучасному світі жити неможливо. Тому мені здається, що навик відпускати контроль, довіряти собі спочатку, своїм тілесним реакціям, а потім вже і світу, треба починати саме із тілесних практик. Я пропоную вам сісти зручно, ви можете сидіти на стільці або на підлозі. Тут головне, щоб ваша спина була рівна, не напружуйте плечі, перевірте, чи вони розслаблені, можете зробити декілька кругових рухів плечами і закривайте очі. І спочатку ми з вами спробуємо дихати глибоко і ритмічно. І для того, щоб нам було зручно, я пропоную вам почати дихати на рахунок чотири. Тобто зробіть глибокий вдих. один, два, три, чотири. Тепер ви робите затримку дихання так само на чотири рахунки. один, два, три, чотири. І видих. один, два, три, чотири. А тепер я продовжую рахувати, а ви дихаєте. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. І тепер ми трішки розширимо вдих. Ми будемо зараз вдихати глибше. Тобто зараз, бачите, ми намагаємося контролювати. Ми знаємо, що ми можемо за допомогою своєї свідомості контролювати дихання. І ось продовжуємо, і ми зараз спробуємо дихати більш глибше на рахунок шість. І давайте разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І давайте спробуємо те ж саме, але поглибимо наш вдих і видих. І тут головне, дивіться, ми дихаємо ритмічно, да? Тобто кожен цикл у нас на рівну кількість вдохів і видихів. І спробуємо просто розширити, да, свою увагу, спробуємо більше взяти повітря. І давайте на вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два цикли ви зараз зробите самостійно. Тепер рахуйте про себе і продовжуйте так само дихати. І ви, коли ви завершите, ми переходимо в другу стадію. І зараз наступає головна стадія нашої вправи. Ми з вами контролювали дихання, ми виробляли ритм.
Ми рахували, ми включали активну зону контроля, а тепер ми переходимо у протилежну стадію, у стадію відпускання контролю. І все, що вам зараз необхідно зробити, дуже просто. Зараз відпустіть контроль, відпустіть своє дихання у вільне плавання. І ви можете закрити очі, заплющити очі і почніть просто спостерігати, як ваш вдих відбувається автоматично, без вашої участі. Вам не потрібно приділяти ніякої уваги, вам не потрібно робити жодного зусилля для того, щоб відбувся ваш вдих і ваш видих. Просто дозвольте собі зараз перейти у пасивну спостерігацьку позицію. Довіряйте зараз своєму тілу, тому темпу, ритму, глибині, з яким воно дихає. Відчуйте зараз свої сідниці, відчуйте контакт вашого тіла із поверхнею, на якій ви сидите. Відчуйте оцей стан довіри, да, що ваше тіло насправді воно має мудрість, воно точно знає, як йому краще, як йому краще дихати. І що насправді, чим більше ви довіряєте своєму тілу, тим більше у вас шансів, що в якихось складних стресових ситуаціях воно саме згадає, воно підлаштується і допоможе вам вивести, да, як то кажуть, допоможе вам пережити якийсь складний етап вашого життя. І зазвичай, якщо у людини дуже добрий контакт із тілом, саме так і відбувається. І більшість моїх клієнтів, вони кажуть, що о, а я при панічній атаці отак само і дихав. Тобто якимось чином тіло згадує і починає, наприклад, при сильному стресі робити глибокі повільні видихи через рот.
Тому довіртесь, що ваше тіло, ваш організм, він мудрий. І ось зараз продовжуйте спостерігати. Просто віддалено спостерігайте за тим, як дихання відбувається. І е, зосередьтесь просто на відчутті дихання, як повітря проникає через ноздрі, як воно рухається, як воно виходить. І помічайте, що повітря, що входить, воно більш прохолодне, а коли воно виходить через дихальні шляхи, воно теплішає. Але рухайтесь не перед, а позаду. Тобто не контролюйте, дозвольте йому відбуватись. Ви лише крокуєте своєю увагою за диханням. І оця позиція – це позиція протилежна контролю. Тобто я зараз спостерігаю, я приймаю те, що відбувається у моєму тілі. Я спостерігаю, я приймаю і я вчуся довіряти. І саме довіра, довіра собі, своєму тілу являється ключом до подолання сильної тривожності та приступів паніки. Не стан спокою, не припинити, не зупинити неприємні симптоми, а навчитися витримувати і довіряти. І ви помітите, що в якийсь момент ваше тіло саме перелаштується, воно згадає, як йому треба себе врівноважити. Тобто ваша задача просто не мішать, да? Дати змогу відбутися у цьому процесу врівноваження. І ще декілька секунд побудьте у цій спостерігацькій позиції і поступово виходьте. І е, я рекомендую робити цю вправу. Вправа дуже проста, вправа е, із двох циклів, тобто в першому циклі ви задаєте якийсь ритм на чотири, на шість, на вісім, і ви рахуєте і контролюєте своє дихання. А в другій фазі ви відпускаєте будь-який контроль, переходите в позицію спостерігача і вчитесь прийняттю і довірі.
Якщо ця практика була корисною, поділіться, будь ласка, у коментарях вашими враженнями від практики і підписуйтесь на мій канал, де ви знайдете більше корисної інформації, а також вправ з тілесної терапії для роботи із тривожністю, панічними атаками, а також самооцінкою.